Вітаю, друзі! 12 листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні така новина прилетіла дуже цікава. Виявляється, Дональд Трамп може погодити свій план припинення війни Росії проти України у Папи Римського, точніше залучитися його підтримкою. І, окрім того, стало відомо, хто ж врешті-решт буде встановлювати абсолютну владу у Сполучених Штатах Америки. Про це зараз все по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте це відео своїм знайомим і друзям. І прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Там залишилося ще багато, близько половини необхідної суми. Збір іде непогано, тому прошу долучитися, і кожна гривна дуже важлива, друзі. 66-та до цього часу залишається на лінії бойового зіткнення безпосередньо на Лиманському напрямку. Отже, що відомо про Трампа? Новин насправді дуже багато і з кожним днем їх з'являється все більше. Папа Римський Франциск, виявляється, може підтримати мирну угоду, яку готує Дональд Трамп, для того, щоб переконати нас в необхідності територіальних поступок на користь Росії. Про це заявив сьогодні посол Угорщини у Ватикані Едуард Габсбург. Для мене ця новина дивна, але враховуючи близькі контакти Віктора Орбана із Дональдом Трампом, то зрозуміло, що така заява може мати місце і Папа Римський зможе долучитися до цього процесу, тим паче впродовж всього періоду широкомасштабного вторгнення Папа Римський Франциск виказував свою позицію в частині негайного безумовного припинення вогню. Ніхто просто не повинен нічого ні в кого вимагати, просто мають припинити стріляти. Але в Трампа позиції дещо інші, тому що Трамп, як виявилося, вже зацікавлений у своєму форматі припинення війни Росії проти України. Я ще скажу декілька слів, друзі, стосовно їхнього телефонного спілкування між Трампом і Путіном, про що повідомлялося вчора в пресі, тому що дуже багато різних коментарів і міркувань, а поки що про те, чим же Трамп може бути таким зацікавленим в Україні. У мирному плані, точніше в плані перемоги Зеленського, який він представляв у вересні у Вашингтоні, пізніше і в Європейському Союзі, там є два дуже цікаві пункти. Один із них говорить про те, що наша армія може замінити американських військових у Європі. Трампу це може сподобатися і кажуть, що Трампу вже це сподобалося. І один пункт також, який стосується спільного використання корисних копалин і надр в Україні. Звісно, це в переважній більшості Донбаський регіон, і Трамп нібито зацікавився цим. Йому важливо, звісно, заробляти гроші, він бізнесмен. Якщо сюди будуть американські інвестори вкладати кошти, розробляти ці надра, якщо Трамп забезпечить безпеку цих підприємств, то, звісно, для нього це буде вигідною історією, але йому потрібно тоді зовсім по-іншому вибудовувати діалог із Путіном, і схоже на те, що цей діалог саме так і будується. Сьогодні можливу розмову Дональда Трампа з російським правителем Володимиром Путіним прокоментував міністр оборони Великої Британії Джон Хілі. Він сказав, що це є хорошим знаком для України, оскільки дзвінок може означати, що Вашингтон продовжить підтримувати українців, але, звісно, форми підтримки будуть різні. Я читаю дуже багато сьогодні дописів у соціальних мережах в українських ЗМІ, точніше в українських соцмережах, про те, що Пєсков спростував, мовляв, факт розмови Дональда Трампа і Путіна, і це безапеляційна правда. Тобто розмови не було. Але я особисто ставлю під сумнів усе, що говорить Пєсков, і розцінюю зараз саме такий коментар, як те, що Трамп висунув дуже серйозні вимоги Путіну. Те, що мені відомо на цю хвилину, друзі, це один з варіантів розвитку подальших подій. Трамп вимагає від Путіна виведення військ з усієї території України станом на 91 рік. Тобто із Криму, із Донбасу, з усього і так далі. Ну, звісно, це може видаватися якоюсь фантастикою, і в мене особисто така реакція спочатку була. Але те, що сьогодні Путіна не влаштували умови Трампа, ну це більш ніж очевидно. Тому Пєсков і говорить, ніякої розмови не було. Втім, міністр оборони Великої Британії Джон Хілі каже, та ні, такі розмови могли бути, і вони корисні для України. Зараз просто формується позиція Дональда Трампа, адміністрації Дональда Трампа, яку може підтримати і Ватикан, і інші лідери країн. І в тому числі підтримують, друзі, окремі навіть європейські чиновники. Стосовно ще виборів у Сполучених Штатах Америки. Сьогодні вже стало відомо результати виборів до Палати представників. Ви знаєте, що у США проходили не лише вибори президента, а й вибори до Сенату, одна третина обиралася. Також повністю змінився склад Палати представників. Тепер і в Сенаті, і в Палаті представників більшість буде у республіканців. Тобто у Трампа така собі монобільшість, моновлада, абсолютна влада, і це йому відкриває дуже велике перспективне поле для ухвалення будь-яких рішень, які лише йому заманеться. Звісно, вони там можуть бути оскаржені в судах і так далі, але все ж таки ми розуміємо, що у нього і своя коаліція є в Верхній палаті, і є в Палаті представників, тобто в Сенаті, Палаті представників, Конгрес повністю під його контролем. Ну і адміністрація Байдена, перепрошую, Трампа, звісно, буде абсолютно йому прихильна. Там не буде різноголосся, як то було за часи його першої каденції. І також щодо формування команди Трампа є дуже такі цікаві, як на мене, моменти. Уже відомо про двох кандидатів, які будуть призначені на посаду держсекретаря США, це замість Ентоні Блінкена, і на посаду радника з нацбезпеки. Такий собі Салліван Трампа. Хто ж стане наступником Ентоні Блінкена? Зокрема, Дональд Трамп має на меті призначити сенатора США Марка Рубіо на посаду державного секретаря. Йому 53 роки. Нещодавно в інтерв'ю він заявляв, що Україні необхідно шукати мирне врегулювання з Росією, а не зосереджуватись на поверненні всіх територій, які Росія захопила за останнє десятиліття. Ну, звісно, сьогодні одна позиція, завтра буде інша, тому що нині Рубіо говорить так, як Трамп. Рубіо також був одним із 15 сенаторів-республіканців, які проголосували проти пакету військової допомоги Україні у розмірі 61 мільярд доларів, прийнятого в квітні. Хоча попереднього року, 22-го рахуйте, тоді Рубіо голосував за допомогу Україні. Ну, тоді республіканці голосували набагато прихильніше. А от на посаду радника з нацбезпеки, тобто такого собі Саллівана у Трампа, Буде призначено Майкла Уолца. Що про нього відомо? Він є головою комітету зі Збройних сил Палати представників, курирує військову логістику, а також входить до складу спеціального комітету з розвідки. Крім того, Майкл Уолц входить до оперативної групи республіканців по Китаю і стверджує, що армія США не настільки підготовлена, як необхідно на випадок конфлікту в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це означає, що він буде боротися за збільшення видатків на оборонку. Ну, власне, цим зараз навіть займається і в Європі. Там дуже цікаві рішення ухвалюються. Тому Трамп дійсно працює сьогодні над мирними треками в багатьох напрямках, що і українського стосується, і також Близького Сходу. І також, зокрема, стало сьогодні відомо, що довірена особа прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху Рон Дермер зустрівся із Дональдом Трампом. Метою зустрічі було представити Дональду Трампу той план, який сьогодні підготували в уряді Ізраїлю. Ну, ви знаєте, що там навіть нещодавно Нетаньяху змінив міністра оборони. Цей план стосується щодо врегулювання ситуації у секторі Газі, у Лівані та Ірані. Тобто дії на найближчі місяці до 20 січня, тому що 20 січня для багатьох у світі є такою точкою біфуркації, і справді Трамп сьогодні намагається додати своїй інаугурації, закрити дуже багато питань, що стосується саме дійсно припинення війни Росії проти України. Я зараз бачу дуже багато коментарів різного роду високоважних політиків, високоповажних політиків, які говорять про те, що до дати інаугурації Трамп дійсно зможе щось врегулювати, владнати. І от такі перемовини, які вже є, вони фактично очевидні. Тому і дзвінок Путіну, я не сумніваюся, що він був. Путін же в той же час сьогодні поставив за завданням звільнити до 20 січня територію Курської області від Збройних сил України. Там уже сконцентровано чимало російських військових. Атаки сьогодні дуже потужні йдуть на Запорізькому напрямку, на Сході дуже неспокійна ситуація, в тому числі на Курському напрямку. Путін фактично поспішає, тому що переговори можуть відбутися ну ось-ось. І я не сумніваюся, що вони будуть ще і до 20 січня набагато раніше, тому що всі розуміють уже невідворотність приходу до влади Трампа. Тим паче Трамп сьогодні, як ви бачите, не дуже поспішає з публічними заявами, хоча вже певні плани він собі обмалював щодо там депортації незаконних мігрантів і так далі, але політика є доволі однозначна. Що стосується і протекціонізму, і санкційної політики, і додаткових мит, всі розуміють, чим це пахне. Поряд із тим, ось Китай також намагається на цьому тлі, про який, до речі, згадував майбутній радник з нацбезпеки у адміністрації Дональда Трампа, він не наважився критикувати посилення військової співпраці між Росією та Північною Кореєю. Китай мовчить про це, хоча одна заява вже була. Вони сказали, що це справа власне Росії і Північної Кореї нарощувати військову співпрацю і таке інше. Договори про стратегічну співпрацю між Росією та Північною Кореєю вже ратифіковані в обох парламентах. Ну, виявляється, бачите, в Північній Кореї також є якийсь парламент, вона ж Корейська Народно-Демократична Республіка.
То ну, справді ця якась конструкція виглядає дуже-дуже <clears throat> дивно, скажу так м'яко. І це означає, що Росія і Північна Корея рано чи пізно створять військовий союз, який дуже не подобається Китаю, це моя особиста думка, оскільки Китай утримується від коментаря стосовно такої співпраці. Це означає, по-перше, що Китай підтримує це, так, і по-друге, він може це регулювати, але виторговує собі якісь преференції. Але я ще раз наголошу, Китаю не дуже подобається ця співпраця. Але на тлі посилення співпраці між ними і створення такого союзу, який загрожує сьогодні західному світу, то для Китаю, звісно, це такий аргумент і джокер у рукаві, щоб торгуватися із Заходом. Тим часом західні наші партнери не полишають надій вибити наостанок у адміністрації Байдена щось небудь таке хороше для України, бо їм доведеться платити за війну Росії проти України самим. І вони це будуть, друзі, робити, в мене особисто сумніву немає. Держсекретар США чинний поки що Ентоні Блінкен вирушає до Брюсселя для того, щоб поговорити з європейськими союзниками про підтримку України на тлі побоювань щодо майбутньої політики обраного президента Дональда Трампа. Тому що Трамп не обіцяє широкої допомоги, безкоштовно нічого Україні передаватися не буде, зброя буде надходити, але Європа вимушена буде за неї платити. А оскільки впродовж, ну рахуйте, 45-го року Європа ніколи не платила за зброю Сполученим Штатам Америки, окремі країни повертали борги по ленд-лізу, а загалом то вся зброя фінансована сьогодні в Сполучених Штатах Америки, вона в Європі. Ну, не лише в Європі, звісно, а й на Близькому Сході, і Індотихоокеанський регіон, але за це платять платники податків у США. І, звісно, Трамп на цьому дуже вправно спекулює, маніпулює, але й говорить правду. Я тут розділяю позицію в цій частині, я у Трампа розділяю і поділяю, що Європа має виділяти більше грошей. І от сьогодні такі заяви лунають. Зокрема, там буде проведено найближчим часом спецзасідання Європейського Союзу, на якому будуть розглядати перерозподіл бюджету ЄС, не плутайте із країнами ЄС, де передбачається виділення величезної суми на оборонку більше 300 мільярдів євро. Це безпрецедентна цифра. Поки що, звісно, це не всі на це погоджуватимуться, бо там мають бути внески від країн. Бюджет Європейського Союзу формується з країн Європейського Союзу. Втім, послідовність і тяглість політики в цьому сенсі вона буде кращою, наприклад, в порівнянні з нинішньою каденцією, яка завершує свою роботу керівництва Європейської комісії. Ви знаєте, нещодавно в Україні з візитом був пан Борель, це високий дипломатичний представник Європейської комісії. Він оголошував тут про якийсь 15-й санкційний пакет, про санкційний тиск на Північну Корею. Ну, це, як на мене, була повна маячня. І сьогодні він також виступав у Польщі на прес-конференції, говорив про необхідність посилення підтримки України. Так от, можливо, Блінкен їде до Європейського Союзу, щоб переконати ЄС, щоб вони дійсно виділяли більше грошей. Гроші є. Але тут теж каша знову у європейців, американців повна. Європейський Союз має прямо використати 300 мільярдів доларів заморожених російських активів на фінансування відновлення постраждалої від війни України.
Про це заявила наступниця Бореля, нинішня, ну точніше, перепрошую, колишня вже прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас. Вона говорить про те, що ці гроші можна використовувати для України. Так, ми отримаємо, каже, позови від Росії, вони абсолютно будуть законні, але ми в законний спосіб можемо довести, чому Росія має заплатити за руйнування в Україні, тому що вона їх і здійснює в Україні. Абсолютно нормальна притомна позиція, але, щоб ви розуміли, в Європейському Союзі одноголосного сприйняття її немає. Там буде не так все просто. Каллас також заявила, що ініціатива Естонії щодо забезпечення спрямування 0,25% її валового внутрішнього продукту Україні має бути прийнято іншими державами-членами. Свого часу Естонія ухвалила рішення щорічно виділяти 0,25% ВВП Естонії для України. Це сума приблизно 100 мільйонів євро, це небагато, але у відсотковому співвідношенні це круто. Якби всі країни ЄС виділяли стільки в Україні грошей в умовах війни, ну це взагалі було б безпрецедентним випадком. Втім, я хотів би, щоб вони більше виділяли на оборонку. Тоді і нам зброя буде вдосталь, за яку не потрібно платити і якою можна оборонятися від російського агресора. Разом з тим, є дуже дивні заяви. От, зокрема, сьогодні прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер заявив, що він вимагатиме від Джозефа Байдена виділити Україні 20 мільярдів доларів за рахунок заморожених російських активів ще до того часу, поки Дональд Трамп війде на посаду президента. Ну, або журналісти щось не дочитали, не дозрозуміли, бо я не думаю, що Кір Стармер не обізнаний з номінальною кількістю тих російських активів, які заморожені в США. Тому що мова йде про американські заморожені активи, точніше, російські заморожені активи в Америці. Російських заморожених активів в Америці приблизно там, ну, 8-9 мільярдів доларів, не більше. Де він взяв 20, я не знаю. Ну і крім того, Кір Стармер вчора зустрічався із Еммануелем Макроном, вони навіть не поїхали на кліматичну конференцію до Азербайджану в Баку. І вони 20 хвилин проводили перемовини тет-а-тет, один на один, і сказали, що вони будуть апелювати до Білого дому Джозефа Байдена, щоб той таки дозволив використовувати ракети Storm Shadow для ударів по території Росії. Але, ну, чи це буде, я вам вчора про це говорив, і сьогодні, повторюся, в мене особисто такого сподівання немає. Тим часом у Німеччині наростає політична криза. Ну, принаймні так її зараз намагаються змалювати ЗМІ. Втім, друзі, хочу вас заспокоїти, там політичної кризи для нас немає. Уже сьогодні ухвалено рішення між лівоцентристським канцлером Олафом Шольцем, якого ви добре знаєте, і лідером консервативної опозиції Фрідріхом Мерцем про проведення дострокових федеральних парламентських виборів у Німеччині. Вони відбудуться 23 лютого 2025 року. В будь-якому випадку там буде сформована проукраїнська коаліція. Вона може бути навіть більш дієвою і рішучішою, аніж нинішня. Тому в цьому плані можна зараз не турбуватися. Єдине там, на що варто звертати увагу, на те, як Крайні праві нацистські партії набирають обертів. Це справді велика загроза для <clears throat> Німеччини, але все ж таки нагадаю, що Олаф Шольц сьогодні виділяє Україні дуже багато допомоги. Він є другим за кількісним виміром об'єму тієї допомоги, яку надають всі країни світу після Сполучених Штатів Америки. Бо, до прикладу, Британія дуже-дуже далеко. І також ще пару новин вам, друзі, з України. На тлі того, що можуть розпочатися переговори між Росією та Україною, я ледь не щодня бачу якусь соціологію, в якій мовиться про те, скільки відсотків українців готові здати території. Сьогодні така чергова порція соціології опублікована від КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології, де мовиться про те, що станом на початок жовтня 2024 року 32% опитаних вважали, що для якнайшвидшого досягнення миру і збереження незалежності України можна відмовитися від деяких своїх територій. 32%. 58% виступили категорично проти. Я думаю, що і далі ми будемо бачити ще більше таких соціологічних досліджень. І ще одна новина від Шмигаля, як на мене, чергова діч. В Україні до кінця року ліквідують МСЕКи. Натомість створять механізм, який можна буде пройти і заочно. Він буде визначати наступні ступені інвалідності. Перша, друга, третя вже немає, це щось схоже із ВЛК. Ну, якщо ти там був першої групи інвалідності, тобі встановлять стійке повне обмеження працездатності. Якщо друга група – стійке часткове обмеження працездатності, і якщо третя група, то це працездатна особа. Але як тепер буде корелюватися працездатна особа із інвалідністю третьої групи, ну, чесно кажучи, мені невідомо. Так само, як придатний до служби в ЗСУ, але там в ТЦК чи ще десь, але це той, що був обмежено придатний. На жаль, бардак. Тут бардак, нічого я по-іншому прокоментувати не можу. І навіть сьогодні ті, хто потребує отримати певну групу інвалідності, вони просто заблоковані у своїх діях. Норма ж чинна, законодавство визначає там, ну ви знаєте, дуже дивні процеси. В принципі, поки що якогось такого дієвого рішення я особисто не бачу. Але окей, чекаємо розгляду цих законопроєктів у парламенті, тому що відповідні законодавчі ініціативи уряду вже підготовлені, і тоді зможемо детально проаналізувати, хто ж, як, коли і в якому порядку зможе отримати саме групу інвалідності. Друзі, на цю хвилину всі новини. Обов'язково буду з вами завтра вранці, тому не забудьте підписатися, поставити вподобайки. Також пишіть, будь ласка, коментарі. Долучайтеся до збору для 66-ї бригади, про що я говорив на початку. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!